Вітаю вас, любі друзі! А скажіть мені, будь ласка, чим ви прикрашаєте свої хати? У мене вдома висять картини. А раніше хати прикрашали, знаєте чим? Подивіться, у нашої ляльки-капусточки це рушники. Своїм багатством малюнку рушник надавав хаті затишності та урочистості. Хата без рушника – це як сім'я без дітей, говорили в давнину. Рушники бували різні за призначенням. Рушники-стирачі призначалися для стирання столу, накривання хліба на столі. Особливою гордістю були рушники-покутники. У кожній родині у кутку висіли ікони, які повивали рушником-покутником. Але був рушник, яким користувалися найчастіше. Він висів у кожній хаті біля порога, мало оздоблений, зроблений із грубішого волокна, ним витирали руки і обличчя. І називався він утирач. Ми його з вами сьогодні і намалюємо. Для роботи нам знадобиться прямокутний аркуш паперу, фарби, пензлик, водичка і ватні палички. Спочатку оформимо край рушника. На краю рушника завжди були китички. Візьмемо пензлик у ручки, розбудемо його, вмиємо і наберемо зеленої фарби на пензлик. І оформимо край. Наберемо знову фарби, щоб край у нас був дуже гарний. Потім зробимо китички.
Вишивала рушник, голка неначе сріблясте проміння, тож за вікном
Точно так зробимо з іншого боку.
в небі хмари
Тримаємо однією ручкою аркуш паперу,
спати маленькою зростом мені, стежкою аж до зорі мандрувати,
а тепер зробимо китички.
а не у вісні, голосно пісню весело співати.
А щоб рушник у нас був гарний, ми китички зробимо двох кольорів. Не забувайте помити пензлик при зміні фарб.
Ніжки, ой, рушник, рушничок,
Наберемо фарбу іншого кольору і домалюємо яскраві китички нашому рушничку.
ой, рушник, рушничок, я маленька, як квітка.
А тепер пензлик нам не потрібний. Зараз ми прикрашимо наш, прикрасимо наш гарний рушничок квіточками. Візьмемо ватну паличку, наберемо фарби зеленого кольору і поставимо крапочки посередині і по бокам. Так само з іншого боку, посередині і по бокам. Це буде серединка квіточки. Тепер перевернемо ватну паличку. Якщо вам трошки фарба заважає, можете взяти іншу. І наберемо фарби іншого кольору. І намалюємо квіточці пелюстки. Тримаємо акуратно аркуш паперу і малюємо пелюстки. Їх у нас буде п'ять на кожній квіточці. Якщо фарба на паличці закінчується, ми набираємо ще її.
Ой, рушник, рушничок, кольорова доріжка, ой, рушник,
У нас уже ось одна сторона готова з квіточками. Точно так само малюємо і з іншого боку. Тримаємо добре аркуш паперу
кольорова доріжка, ой, рушник, рушничок, вже втомилися ніжки, ой, рушник, рушничок,
і малюємо пелюстки іншим квіточкам. Ось у нас залишилась остання квіточка. Ось такий гарний вийшов у наш, у нас рушничок утирач.